Вони, якби були громадянами в розумінні виховання і досвіду, вони б на це давно пішли. І величезна кількість людей, які спроможні очолювати певні процеси не за принципом кум, сват, блін, разом е, грали, блін, пісю на роялі, то, можливо, було б для України значно простіше. А питання полягає в тому, що вони не хочуть визнавати власних помилок, але відповідь є. І навіть конституційно ми передбачаємо, що якби людина розуміла, що він постійно б'є головою в штангу, то е, по хворобі він би абсолютно спокійно міг покинути певну посаду. І е, ми маємо вже досвід, коли тимчасово виконуючий обов'язки президента е, бу-, справлялися з обов'язками і, скажімо, управляли країною достатньо впевнено. Так, звичайно, я не впевнений, що нинішній спікер Верховної Ради буде значно краще працювати, бо яке їхало, таке здибло, як кажуть на Хмельниччині. Але між тим би безпосередньо і спікера можна перебрати на той момент.